У Бобринці ці вибори були подвійними. Містяни разом з президентом України обирали міського голову. Претендентів на мерське крісло було 8. Серед них колишні районні чиновники, депутати обласної та міської рад та бізнесмени. Передвиборча кампанія була малоактивною та відзначилась мінімумом агітації. Місцеве ноу-хау – оприлюднені домашні адреси кандидатів. День виборів пройшов спокійно. Міський виборчком не зафіксував серйозних порушень законодавства. Зранку голосувала переважно молодь, пенсіонери прийшли ближче до вечора. Явка виборців 60,1%. Підрахували голоси до третьої ночі. Переможець виборчих перегонів Леонід Кравченко, який став мером Бобринця вже вчетверте.
Перемогу здобув Кравченко Леонід Григорович, за якого проголосувало 2240 виборців, що складає 40,5%. Друге місце у нас зайняв Лавриненко Артем Володимирович, за якого проголосувало 2000 виборців, і що складало 36,12%. Це вже остаточний результат, і оскаржень ніяких поки немає.